Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Обороноздатність – пріоритет номер один. Щотижня ухвалюємо рішення, які посилюють нашу державу. Одночасно маємо розуміння, що ефективна оборона – це синергія зусиль фронту і тилу. Наші військові захищають Україну на передовій, але для їх забезпечення потрібна працююча економіка та інфраструктура. Одним з ключових питань в цьому напрямку є справедливе і раціональне бронювання військовозобов'язаних, працівників підприємств, які дійсно критично важливі. Тут не має бути жодних спекуляцій і маніпуляцій. Тому даю доручення профільним міністерствам найближчим часом внести оновлену, більш справедливу постанову про бронювання та визначити вичерпний перелік об'єктів та підприємств критичної інфраструктури. Потрібні чіткі та зрозумілі критерії, щоб ні у військових, ні у суспільства не виникало жодних питань, чому ті чи інші люди є заброньованими в нашій державі. Ще один важливий виклик сьогодні – це енергетична безпека. Ворог здійснив низку інтенсивних атак на об'єкти енергетики. Насамперед йдеться про теплову генерацію. Наше завдання до наступної зими – мінімізувати ризики для енергосектору, зробити так, щоб в українців у домівках було світло та тепло, а підприємства працювали безперебійно. Тут три основні вектори діяльності. Перший – це, власне, ремонти і залучення допомоги від партнерів. Великі надії покладаємо на Фонд підтримки енергетики України, куди наші міжнародні партнери зробили внесків на понад чотириста п'ять мільйонів євро. Пріоритетно спрямовуємо кошти на закупівлю обладнання для тих регіонів, де ситуація найважча, зокрема для міста Харкова та Харківщини. Як зазначив президент України Володимир Зеленський, цьому регіону приділяємо особливу увагу. Другий напрямок – децентралізація нашої генерації. Замість великих, вразливих до атак електростанцій потрібно десятки малих розосереджених об'єктів. Розгортаємо мережу когенераційних установок, які підтримують роботу критичної інфраструктури громад. Будемо нарощувати інтенсивність робіт у цій сфері. Третій напрямок – це посилення нашої П П О. Тут також звертаємося за допомогою до партнерів. Зараз це пріоритет для всієї нашої команди. Відновлення енергетики – це частина швидкої відбудови України, яка триває прямо зараз. Ми принципово наполягаємо на тому, що за завдані втрати має заплатити агресор. Зробили до цього важливий крок. В Гаазі запрацював міжнародний реєстр збитків як частина компенсаційного міжнародного механізму. Лише за першу добу його роботи надійшло понад п'ятсот звернень від жертв російської агресії. Працюємо над створенням компенсаційної комісії та компенсаційним фондом, який має наповнюватись за рахунок конфіскованих російських активів.
Ми вітаємо ініціативи наших європейських партнерів щодо передачі Україні доходів, які згенеровані цими замороженими активами. У дві тисячі двадцять четвертому році такі прибутки можуть скласти сумарно п'ять-вісім мільярдів євро. Але це лише перший крок до відновлення справедливості. Принцип «Росія заплатить» має бути втілений в життя в повному обсязі. Паралельно вдосконалюємо внутрішні механізми компенсації за пошкоджене та знищене Росією майно. Сьогодні уряд приводить у відповідність до чинних нормативних актів порядок ведення відповідного реєстру. Додаються нові реєстрові дані щодо житлового сертифікату, акту дистанційного обстеження, доповнюється функціонал реєстру. Працюємо над тим, щоб кожен, хто зазнав збитків від російських загарбників, реалізував своє право на їх відшкодування. Ще один наш пріоритет відновлення – це медична галузь. Ворог руйнує медичну інфраструктуру, знищено або пошкоджено майже тисячу вісімсот медичних закладів, лікарні, амбулаторії, поліклініки, пологові будинки. Разом з партнерами ми відбудували п'ятсот дванадцять об'єктів, а ще триста п'ятдесят вісім відновили частково. Роботи тривають. Зокрема, сьогодні своїм рішенням уряд спрямовує двадцять чотири мільйони гривень на капітальний ремонт поліклініки Чернігівської центральної районної лікарні. Також ухвалюємо постанову, якою визнаємо надані нам партнерами медичні транспортні засоби гуманітарною допомогою, яка буде ввозитися за декларативним принципом. Таким чином зможемо збільшити автопарк, щоб задовольнити всі потреби. Ми вдячні державам, організаціям, інституціям, які допомагають Україні зберегти якість та доступність медичних послуг. Ще один довгостроковий наслідок війни – це мінування. Наразі близько ста п'ятдесяти шести тисяч квадратних кілометрів, тобто двадцять шість відсотків території України, є потенційно небезпечними через російський мінний терор. Прагнемо створити ефективний ринок розмінування, залучити максимум інновацій, налагодити масове виробництво техніки, щоб процес знешкодження російського мінного сміття зайняв не десятиліття, а роки. Пишаємося успішними українськими технічними розробками. Вже дві сертифіковані вітчизняні машини задіяні в розмінуванні, відбувається випробування третьої. Також створена міжнародна коаліція гуманітарного розмінування, яка залучила в цей сектор понад сімсот мільйонів доларів. Від початку року вже обстежено понад вісімдесят тисяч гектарів земель, з яких сімдесят чотири тисячі гектарів ми повернули в експлуатацію.
Сертифіковано тридцять чотири оператори протимінної діяльності. Ще десятки підприємств проходять цю процедуру. Загалом розмінуванням займаються близько сімсот п'ятдесят піротехнічних груп. Робимо усе можливе, щоб їхня кількість постійно зростала. Зміцнюємо оборону, відбудовуємо країну, дбаємо про добробут людей і разом наближаємо нашу спільну перемогу. Дякую за увагу. Слава Україні!